Сьогодні на суді заслухали покази свідка, якого до справи долучила прокуратура. Олег Заєць – фінансовий інспектор із Держаудитслужби, якого попросили оцінити законність виплати колишньому директору музею доплати у розмірі двадцяти п'яти відсотків від окладу. Нагадаємо, таку надбавку Олександр Середюк встановив собі дві тисячі восьмого року за науковий ступінь доктора філософії.
В даному контракті не було передбачено виплату надбавки за науковий ступінь.
На той час закону, чи це допущено порушення певних норм чинного на той час законодавства.
Нарахування надбавки, яка не передбачена контрактом, це вже є порушення.
Крім цього, прокурор Олександр Закрева попросив свідка оцінити справжність диплому доктора філософії, виданий обвинуваченому, на основі якого він і присвоїв собі доплату.
Цей диплом, він відповідає встановленому зразку.
Міністерство освіти дало відповідь в тім, що цей документ, який був їй представлений, що не є документом встановленого зразка і не засвідчує наявність у вказаної особи наукового ступеня в Україні та не дає їй права на державні гарантії, встановлені законодавством України для наукових працівників.
Зі слів прокурора Олександра Закрева, на одному із засідань адвокат обвинуваченого долучив до справи копію ще одного наказу про присвоєння екс-директору музею надбавки за науковий ступінь, виданий на місяць пізніше і за підписом його тодішнього безпосереднього керівника.
Даний наказ був виданий начальником управління культури і туризму Волинської облдержадміністрації Лисюком. Ознайомившись з його змістом, які ви бачите розбіжності?
Ну, різниця в датах, бо, наприклад, якщо орган управління,
Ні, якщо ми відкидаємо дати, суть. Суть, яка полягає в тому, доплата в двадцять п'ять відсотків.
різниці я не бачу тут.
То хто винний в тому, що Лисюк видав такий наказ, і згідно того наказу, о, бачите?
Ну, він не може відповідати, хто винний.
Прокурор Олександр Закрева попросив суд оголосити у справі перерву, щоб витребувати оригінал озвученого наказу за підписом покійного керівника обласного управління культури.
З сторони обвинувачення є обґрунтовані сумніви у тому, що даного наказу може не існувати.
Знищив, можливо, цей наказ, може, знищили і в управлінні культури до цього часу. Ваша честь, ви говорили, що вже після заслухання свідків ми перейдемо до дебатів.
У нас заміна прокурора в судовому засіданні, і він має право заявляти клопотання.
Суддя Оксана Данилюк ухвалила перенести розгляд справи на четверте грудня. Нагадаємо, сам обвинувачений екс-директор музею Олександр Середюк своєї вини не визнає. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.